Україна отримала від Німеччини обіцяні системи протиповітряної оборони «Patriot», повідомив президент. Він не уточнив кількість установок, але подякував канцлеру Фрідріху Мерцу і зазначив, що переговори про подальші спільні кроки з посилення П П О тривають. Додам, що ще на початку Берлін анонсував передачу двох вогневих установок зі складів Бундесверу, а Данія, Литва і Норвегія частково профінансували постачання «Patriot». Сили безпілотних систем Зе Ес У вразили п'ять підстанцій на території Росії з загальною потужністю п'ять тисяч шістдесят шість мегавольт ампер. Про це повідомив командувач Роберт Бровді, він же Мадяр, уточнивши, що удари наносилися в район населеного пункту Грязь Липецької області. Одну з атак сили безпілотних систем провели разом з силами спеціальних операцій. Інші сили глибинного ураження, пише Мадяр, успішно попрацювали по стратегічних об'єктах, про що мережа вже шириться. Генштаб Зе Ес У оприлюднить деталі після дорозвідки. Невідомі дрони завітали до тимчасово окупованого Алчевська на Луганщині, там зникло світло. Попередньо під удар потрапила підстанція.